Виконуємо номер 1215 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Прямокутник зі сторонами 2 см і 6 см розрізали на два рівних між собою прямокутники. Знайди периметр кожного з них, розглянь два випадки. Приступаємо до виконання. Розглянемо перший випадок. Наш прямокутник розрізали зі сторонами 2 см і 6 см розрізали на два рівних прямокутнички. Це перший випадок. Позначимо сторону наших прямокутників А, Б, С, Д. Це наш прямокутник, який був, і розрізали по лінії ФК. Утворились прямокутники А, Б, Ф, К і К, Ф, С, Д. Знайдемо розміри утворених прямокутників. Довжина сторони АБ дорівнювала стороні СД і дорівнювала 2 см. Довжина сторони БЦ дорівнювала 6 см. Після того, як ми їх розрізали, утворились прямокутники із сторонами BF дорівнює FC і дорівнює BC поділити на 2. Дорівнює 6 поділити на 2 – 3 сантиметри. Рівні многокутники мають рівні периметри. Отже, периметри наших утворених прямокутників будуть рівні. Знайдемо периметр прямокутника АБФК. АБФК. Для цього додамо сторони АБ – це 2 см, БФ – це 3 см і помножимо на 2. 2 додати 3 буде 5 та на 2 – 10 см. Периметр прямокутника КФЦД також буде 10 сантиметрів. Запишемо відповідь до першого випадку.
10 сантиметрів. Тепер розглянемо випадок, коли наш прямокутник розрізали на два рівних прямокутники уже по іншій лінії. Нехай у нас був прямокутник АБЦД, розрізали його по лінії ФК. І у нас утворились прямокутники ФБЦК і АФКД. Знайдемо розміри утворених прямокутників. АБ дорівнювало СД і дорівнює 2 см. Тепер АФ буде дорівнювати ФБ і буде дорівнювати АБ поділити на 2. Це 2 сантиметри. Ділимо на 2, маємо 1 сантиметр. Сторона BC у нас не змінилась. BC дорівнює АД і дорівнює 6 сантиметрів. А тепер знайдемо периметр нашого прямокутника FBCK. FBCK. Додамо сторони FB це 1 см, BC у нас 6 см і помножимо на 2. 1 додати 6, 7, множимо на 2, 14 см. Рівні многокутники мають рівні периметри. Отже, периметр прямокутника АФКД також буде 14 сантиметрів. Записуємо відповідь до другого випадку. Відповідь 14 сантиметрів. Ми знайшли периметри двох прямокутників, які утворились із прямокутника зі сторонами 2 см і 6 см, коли його розрізали на два рівних між собою прямокутники. Ми розглянули два випадки. Номер 1215 виконано.